Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 вересня і пропоную поговорити про вибори. Знову про вибори, але вийшли останні результати соціологічних опитувань, і там все більше і більше українців вважають, що вибори потрібно проводити і проводити в якомога коротші терміни. Чому так відбувається і до чого це може призвести, будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте, будь ласка, це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, про що йде мова? Київський міжнародний інститут соціології, КМІС, підготував чергове опитування соціологічне, де різні питання задавали українцям, але нас цікавить, власне, одне питання стосовно того, чи можуть в Україні або коли в Україні повинні відбутися найближчі вибори. Питання звучало таким чином. Уявіть, що дійсно має місце припинення вогню, і при цьому Україна отримує надійні гарантії безпеки, більше зброї, миротворці з країн Європи тощо. Чи варто тоді Україні після цього проводити національні вибори? І от тут з 13% зросла частка тих, на 13% зросла частка тих, хто підтримує проведення виборів до остаточного завершення війни, але за умови припинення вогню і гарантій безпеки. Це дуже важливий момент. Мова не йде про завершення війни як таку, мова йде про припинення вогню. Якщо в березні 25-го року таких було 9%, то зараз таких 22%. При цьому 11% взагалі вважають, що вибори потрібно вже зараз проводити навіть до припинення вогню. Ну, звісно, 63% говорять про те, що вибори мають бути вже після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Ну і 4% важко поки це сказати. Зміни є, зміни достатньо показові. З 13 до 22% виростають ті, які кажуть варто, з 12 до 11 тут трошки зменшилося, варто проводити прямо до припинення вогню. Ну і, звісно, впала частка тих, які вважають, що ніяких виборів зараз не повинно бути. Власне, в самому КМІСі припускають, що подібне зростання, воно може бути пов'язано з більш предметним обговоренням гарантій безпеки для України за останній час. Ну і дійсно, ми знаємо, що ці розмови деякою мірою там активізувалися. Пару тижнів тому називалися, як конкретно можуть виглядати ці гарантії, починаючи ледь не від відправки іноземних військ в Україні і закінчуючи там наданням фінансової, військово-технічної, матеріальної чи якоїсь там іншої допомоги. Вступ до Європейського Союзу як одна з гарантій безпеки і багато подібних речей, про які говорили як наші європейські партнери, так і, власне, Сполучені Штати Америки. Але що цікаво, десь вже з тиждень якраз про гарантії безпеки практично не згадують, а згадують в основному про санкції і про посилення тиску на Російську Федерацію. Причому, згадують так достатньо активно. Ми знаємо, що і 19-й пакет санкцій вже готовий буде оприлюднений, і наші з Трампом вдалося домовитися європейцям щодо певних рішень стосовно Індії і навіть частково Китаю. Коротше кажучи, процес рухається. І, в принципі, країни Європи поступово відмовляються від російської нафти і газу, залишків, точніше, російської нафти і газу. Тому якби більше почали говорити навіть не стільки про гарантії безпеки, скільки про санкції, що свідчить про те, що як мінімум якийсь період ще війна продовжиться, оскільки, Росія, очевидно, не готова сідати за стіл перемовин, відповідно, її треба змусити це зробити, а для цього треба не гарантії безпеки, які будуть виконувати після завершення війни, а, власне, санкції, посилення тиску на Росію. І от на цьому фоні ми маємо безпосередньо зміну, так би мовити, в електоральному полі. Звісно, 22% – це ще навіть не третина і не більшість. Але якщо ми до цих 22% додаємо 11%, які кажуть, що вибори треба проводити негайно, у нас виходить вже третина громадян України, які вважають, що за певних умов до остаточної мирної угоди треба швидко проводити вибори. Тобто перемир'я і вибори. Перемир'я, яке запускає, по суті, процедуру виборів. І те, що ця частка зростає і зростає достатньо швидко, мені здається, не є співпадінням. І, може, воно і пов'язано з більш предметним обговоренням гарантій для України, але я, чесно кажучи, при всій повазі до своїх колег в цьому сумніваюся. Мені здається, тут питання в іншому. В першу чергу, у громадян України зростає розчарування в тій владі, в тих інститутах влади, які ми маємо на сьогоднішній день. Тут же зверніть увагу, мова не йде конкретно про які вибори. Я думаю, що на фоні останніх подій і рівень довіри до Верховної Ради дуже сильно впав. Я маю на увазі історія з НАБУ і САП. І коли відновили трансляції, громадяни, мабуть, спостерігаючи за цією вакханалією, явно собі не зробили якісь позитивні нотатки щодо діяльності наших парламентарів. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що жодного дня вони до кінця нормально не допрацювали. Представники монобільшості розбігалися там набагато раніше, ніж повинні були це робити, і дуже багато законопроєктів вони не були доведені до логічного завершення. Тобто якоїсь активності в роботі, якоїсь ефективності, інтенсивності громадяни не помічають. Очевидно, що це дратує під час війни, очевидно, що це змушує задумуватися над тим, що було б непогано, власне, цю Верховну Раду поміняти. Це ж саме стосується і, я думаю, президента України, оскільки останні опитування фіксують поступове знов падіння Рівня довіри до нього, воно все одно залишається на високому рівні, там за 50%, але є тенденція падіння. І, наприклад, якщо не відбудеться ніяких екстраординарних там подій, пов'язаних з зовнішньою політикою, воно буде падати і далі, оскільки президент, попри свої заяви, в нас не тільки займається зовнішньою політикою, а він і конкретно Офіс президента дуже активно втручається в політику внутрішню, навіть по тим питанням, які взагалі не відносяться до сфери їх компетентності. І не треба тут тримати громадян за дурнів, вони прекрасно це розуміють. І от теж реакція: а давайте проведемо вибори, там переоберемо, пошукаємо якихось там нових кандидатів і так далі. Є ще один момент, він частково може бути пов'язаний з тими розмовами, які, власне, ведуться і ну, в так званій політичній еліті, і в тому числі серед наших партнерів, що Україні, можливо, прийдеться провести вибори ще під час перемир'я для того, щоб потім вже переобрана влада чи нова влада укладала якусь угоду з Російською Федерацією і, власне, цю угоду виконувала. Це не нова історія, ця історія існувала раніше, її запустили першими американці, тобто логіка була така, що що ж ми будемо зараз домовлятися, якщо, наприклад, ви попередньо про щось домовитеся, потім у вас відбудуться вибори, переможе якийсь інший кандидат, не Зеленський, і скаже, наприклад, що я не буду це виконувати, тому що не я це підписував і це невигідно для України. Тобто, грубо кажучи, в тому числі нашим партнерам, це цинічна правда, від неї ми нікуди не подінемося, передусім американцям треба такий кандидат, який буде підписувати якусь угоду, якийсь документ і буде при цьому мати повноваження, ну, на найближчі 5 років. Тобто, підписавши угоду, він фактично змушений буде її виконувати, і в нього не буде оцієї відмазки, вибачте, про те, що це не я робив, і відповідно ми хочемо це переписати. Це такий елемент страховки, ну, від наших партнерів, тому що, мабуть, немає якоїсь довіри там, ну, великої, в тому числі до нашої влади, от цієї точки зору, що ми там щось підпишемо, а потім будемо виконувати. Тут, звісно, далеко не факт, що власне президент України буде щось підписувати, а Верховна Рада ратифіковувати. Я, чесно кажучи, не сильно вірю в цю історію, оскільки частина території України, на жаль, залишається і буде залишатися під тимчасовою окупацією. Визнавати де юре цей факт ніхто не буде. Але якась угода там про припинення вогню, вона, звісно, може мати місце. І отут ще момент. Підписати цю угоду про припинення вогню насправді можуть військові. Але, і скоріш за все так і буде. Але при цьому все ж таки американці, наприклад, там і деякі європейці, вони вважають, що тут повинен при цьому бути верховний головнокомандувач, який якби, ну, закріпить своїм авторитетом, власне, цю угоду, тому що йому військові підпорядковуються, і він теж її не буде там порушувати в найближчі роки.
Тобто відвоювати там, умовно кажучи, території по тій простій причині, що ну це ж твій головнокомандувач підписав, ти ж його призначив, і ти теж за це несеш відповідальність, хоча формально свій підпис не ставиш. От такий момент, він може мати місце. Звісно, я ще раз повторюся, він, м'яко кажучи, не надто справедливо, чесно по відношенню до України виглядає. І взагалі він якийсь, ну, такий не сильно справедливий, цинічний дуже, але ну, про це давно говорили, і це теж може мати місце на додачу до всіх тих факторів, які я називав. Ну і є ще один дуже важливий фактор. Якщо уважно подивитися на останні зміни на нашому інформаційному полі, то ми можемо побачити, що тема виборів туди знов повернулася. Інтерв'ю Корнієнка, віце-спікера, де він розказує, що ми там працюємо, але поки не виносимо на розгляд, але робота ведеться, і в нас повинно все бути готове, ми в будь-який момент готові прискоритися там і так далі. Але він про парламентські вибори говорив, це важливий момент. І поява деяких експертних досліджень про те, як будуть виглядати вибори там післявоєнні, свідчить про те, що це вже не просто дискусія, це вже стадія якихось практичних обговорень. І вона співпадає в тому числі з опитуваннями, де написано, що вже більше українців хочуть цих виборів під час війни. А тепер давайте змоделюємо ситуацію. Проходить ще місяць, проводиться чергове опитування, половина українців каже, да, ми хочемо вибори навіть під час перемир'я або, можливо, навіть під час правового режиму воєнного стану. Чому? Тому що ці вибори президентські, не парламентські. Парламентські тут неможливо провести, а з президентськими простіше. І це пов'язано в тому числі, що менше кандидатів, не стільки кандидатів там в списках, і, відповідно, президентські вибори можна перетворити на плебісцит. Так от, з'являється якесь чергове там нове опитування, там нова динаміка, і, власне, починається поступове таке підштовхування суспільства до того, що необхідність проведення президентських виборів ледь не дорівнює реальному завершенню війни, що треба провести зараз, перепідтвердити легітимність влади, президента в даному випадку, тому що це не вибори будуть, це буде просто профанація, це буде вотум, ну, якби довіри, які там будуть намагатися висловити діючому главі держави, а далі він буде уповноважений завершувати війну, підписувати там щось, в тому числі і робити, як він казав депутатам, якісь непопулярні рішення. Ця версія, вона теж не сильно якби нова, і ми про неї згадували в нас на каналі, але мені здається, в сукупності ті фактори, які я згадував, вони її зараз знову актуалізують. Тобто видно, що на Банковій про це задумалися, оскільки ситуація надалі з внутрішньої політики не сильно покращується, рейтинги довіри не зростають, вони будуть тільки падати, і тому треба користуватися тією ситуацією, яка є зараз. Тому я навіть не здивуюся, що це опитання КМІСу, воно може бути опитуванням формуючим, таким, яке задає тренд. Не в плані, що воно зманіпульовано, ні. КМІС дуже чітко проводить свої дослідження, але ж ви зрозумієте, багато що залежить від Того, як сформульоване питання, кому воно задається, в якому форматі, які питання передують. Ми беремо тільки одне, його обговорюємо, їх насправді там багато. І таким чином можна отримати, в принципі, дані, які будуть певним сигналом для інших українців. Я вже неодноразово з таким стикався, в тому числі в практичній діяльності. От частина українців подивляться, побачать, що кількість тих, які за вибори виросли, подумає, ну я ж, в принципі, теж за них, я просто раніше не хотів про це говорити, думав, що це якось буде хитати ситуацію, але дивіться, інші ж вважають це нормальним, то я при наступному опитуванні скажу, як я дійсно думаю. І от тоді Офіс президента може отримати, ну, реальну підставу, на їхню думку, для того, щоб знову це питання виборів підняти. Причому це зробити максимально теж цинічно, в який спосіб? Хочете завершення війни? Путін розказує про нелегітимну українську владу, ткнемо йому в мордяку легітимним президентом, ну, він і так легітимний, але ми перепідтвердимо його легітимність, проведемо вибори. Це підтримують наші партнери, які скажуть, ну, окей, да, будуть певні обмеження з точки зору демократії або правовий режим воєнного стану, але мета виправдовує засоби. І на цьому підемо спокійно вирішувати всі питання надалі. Ну, тобто буде вже новий старий переобраний президент, і от тоді можна буде предметно вже говорити про завершення війни. Маніпулятивно так, цинічно так, може мати місце, на жаль, так. І тому мені здається, що поява і експертних розробок, і відповідних опитувань, і відповідних заяв від представників тієї ж Верховної Ради, які будуть займатися законодавством, свідчать про те, що на Банковій від сценарія швидких виборів, в тому числі і під час війни, не відмовилися, а навпаки, цей сценарій знову витягнули на стіл і намагаються зараз подумати, як його можна прокрутити і як його можна реалізувати на практиці. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!